У Дніпрі підтримують позашкільні заклади освіти. На початку червня вихованці та педагоги отримали подяки від міського голови та грамоти за сумлінну працю та творчі досягнення від департаменту молодіжної політики. Таїсія – одна з тих, хто отримав відзнаку. Дівчина займається малюванням та неодноразово ставала переможницею у міських конкурсах.
Мені насправді більше приємно не від того, що я отримую якісь місця, місця, а саме від процесу. Мені дуже подобається працювати, особливо коли я працювала над цією роботою. А, ну, це саме велике задоволення. Це також як новорічна робота, ну, зимня, точніше. Діти з батьком у лісі. Просто ось трошки як Вімільбух, знаєте, може, там, де багато-багато різних якихось детальок, чимось таким надихалася в процесі роботи.
Найчастіше дівчина малює портрети та пейзажі. В свої шістнадцять вже не уявляє свого життя без мистецтва. Після закінчення навчання планує й далі розвиватися у цьому напрямку.
Після закінчення художньої школи я не хочу закінчувати малювати. Я буду продовжувати, я буду щось робити, тому що це як частинка мене.
Пані Юлія викладає Таї у художній школі і пишається своєю ученицею. Каже, бачить в дівчинці потенціал і хоче, аби вона та інші учні продовжували брати участь у міських конкурсах і проявляли себе.
І я бачу, що ну, Тая, ну вона просто бере формати А один, вона настільки вільно себе почуває в цьому, спокійно пише, за тиждень може зробити велику повноцінну роботу. Ну, тобто, тому треба от якось направляти, допомагати. Хотілося б, щоб вони весь час зростали. Бо зараз ну, це наш рівень, там академізм, те, що ми даємо, але хочеться, щоб вони в подальшому так само тримали цей рівень. Бо, в принципі, школа дає непоганий такий трамплін, начебто.
Всього нагородили тридцять чотири вихованця та двадцять творчих колективів. Підтримка позашкільного розвитку дітей – це важливий етап формування особистості. Саме через творчість вони навчаються проявляти емоції та різносторонньо мислити.
У нас там були різні гуртки: і авіамоделювання, і тейквондо, і малювання, і танці. Тобто ті колективи, які протягом цього навчального року двадцять чотири двадцять п'ять показали здобутки як на змаганнях, так і на звітних концертах, і на фестивалях всеукраїнського міжнародного, міжнародного рівня, вони були нагороджені в сесійній залі.
Щорічно дітей та педагогів нагороджують почесними відзнаками, аби підтримувати їх діяльність та мотивувати на подальший розвиток позашкільної освіти в місті. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.